Постійні розмови та роздуми про брак грошей – це марнування часу, яке не принесе вам процвітання. Коли ви постійно зосереджуєтеся на відсутності чогось, ви лише посилюєте це. Мислення про бідність веде лише до ще більшої бідності. Натомість мислення, засноване на вдячності, веде до процвітання. Завдання полягає в тому, щоб зрозуміти, які переконання блокують потік грошей у вашому житті, та змінити їх, аби почати мислити про достаток. Якщо ви хочете досягнути успіху, ваше мислення має цьому відповідати. У мене є дві афірмації, які багато років допомагають мені залучити успіх у життя. Вони можуть допомогти і вам. Повторюйте за мною. Мій дохід постійно зростає. Ця афірмація зміцнює віру в те, що ви можете отримувати більше. Завдяки цій афірмації ви зможете подолати переконання, що гроші дістаються важко і їх постійно не вистачає. Друга афірмація – це «Я успішний у будь-яких починаннях». Я успішна у будь-яких починаннях. Ця афірмація допомагає подолати думку, що успіх залежить від обставин чи місця. Насправді ви здатні досягти успіху будь-де, незалежно від того, чим займаєтеся. Головне – бути відкритим до світу. Коли я починала працювати з афірмаціями, у мене було дуже мало грошей. Але завдяки регулярній практиці вони допомогли мені втілити бажане в реальність. Навіть якщо у вашій родині ніхто й ніколи не досягав такого, саме ви можете відкрити свій розум і повірити, що гроші можуть легко приходити у ваше життя. Якщо ви думаєте, що виграш у лотерею вирішить усі ваші проблеми, ви помиляєтеся. Це не змінить вашого мислення. Так ви ніби кажете Всесвіту: «Я не заслуговую на нічого доброго, хіба що випадково». Але якщо змінити своє мислення та повірити, що процвітання можливе, Всесвіт подарує вам те, що, як ви вважали, може дати лише виграш у лотерею. Найголовніше, що ви збережете ці дари, адже тепер вони будуть вашими по праву. Для того, щоб афірмації діяли, їх потрібно вимовляти з почуттям і повною увагою. Розкрийте руки, станьте відкрито і з радістю скажіть. Повторюйте за мною. Я відкритий і готовий прийняти всі дари Всесвіту. Я дякую життю.
Я відкритий і радий новим чудовим ідеям. Я готовий прийняти неймовірні дари, які ще ніколи не приходили в моє життя в такій кількості. Я заслуговую на все найкраще і приймаю це. Мої фінансові рішення натхненні вищим розумом, і я приумножую своє благополуччя. Мої доходи постійно зростають. Я легко переходжу від мислення бідності до мислення достатку. Я люблю себе і задоволений тим, хто я є. Життя прихильне до мене і дає мені все, що мені потрібно. Я переходжу від одного успіху до іншого, від однієї радості до іншої, від процвітання до ще більшого процвітання. Я підключений до безмежного джерела достатку. Я є частиною сили, яка мене створила. Я є справжнім божественним проявом життя. Я відкритий і готовий приймати всі її дари. Я притягую гроші у своє життя. До мене приходять різні блага. Афірмації – це чудовий інструмент для зміни мислення і залучення успіху та багатства. Як працюють афірмації? Афірмації діють найкраще, коли їх поєднують із діями, що ведуть до мети. Змінюючи переконання, важливо також робити конкретні кроки, що створюють більше процвітання. Практика афірмацій приносить найкращий ефект, коли вони підкріплені емоціями та вірою. Упевніться, що ви повторюєте їх із почуттям та відповідною інтонацією. І пам'ятайте, що для успіху важливе постійне повторення. Повторюйте афірмації щодня. Продовжуйте вдосконалювати свої навички фінансового управління і робіть кроки до збільшення доходу. Все це разом створює цілісний підхід до фінансового благополуччя. Дякую за можливість поділитися цими ідеями. З любов'ю, Луїза Хей.